Побережний Олексій.
Найважчим наслідком війни завжди є жертви. Яка структура втрат України? Чи буде післявоєнний бебі-бум? І що може врятувати демографічний спад в Україні? Про це нещодавно в кризовому медіа-центрі розповіла відомий демограф та науковець Елла Лібанова. Зараз же підпишіться на мій канал тут на Ютубі, і ви знатимете те, про що не скажуть інші. Отож, кого ми втратили на сьогодні?
Підвищена смертність. А це, до речі, тут три складові. Перша – це військові, друга – це ті, хто загинув внаслідок а, обстрілів, і третя – це ті, хто передчасно помер через стреси, через, через різні причини. І от всі ці складові, якщо взяти, то, безперечно, ми, ну, неминуче побачимо і зниження середньої очікуваної тривалості життя, і збільшення чисельності померлих, і збільшення е, коефіцієнтів смертності, хоч стандартизованих, хоч яких. А друга складу, тобто це неминуча річ, ну, ну, і компенсувати це, це, це не найстрашніше те, що ми маємо. Загибель людей, я, я вважаю, що все решта можна пережити. Оце важко пережити, всім важко. І країні, і окремій родині, і суспільству, і всім.
Після війни завжди відбувається бебі-бум. Чи варто на це розраховувати в наших реаліях? Що буде з народжуваністю в післявоєнній Україні? Слухаємо Еллу Лібанову.
І навіть фахівці вважають, що буде е, повоєнний бебі-бум. Ви знаєте, я дуже скептично до цієї ідеї ставлюся. Я, я, я не бачу цих перспектив. Бебі-бум буде, е, якщо дуже швидко почне підвищуватися рівень та якість життя населення. От тільки за цієї умови. Не треба порівнювати е, сучасну ситуацію з, ти, з тією, яка була після Першої війни, світової війни або після Другої світової війни. Це абсолютно інша ситуація, хоча б з огляду на сучасні засоби планування родини, на сучасні настанови населення, на сучасну зайнятість жінок, освічення, ну і так далі, і так далі, і так далі. Повірте, дуже невеликий шанс на те, що в нас буде, відбудеться бебі-бум. А от що може змінитися і дуже сильно, це міграційний рух. Я далека від думки, що ми зможемо повернути всіх тих втікачок від війни, підкреслюю втікачок, тому що чоловіків там практично нема. А Навіть за наявності дуже потужного плану Маршалла і дуже швидкого зростання економіки. Але за цієї умови ми можемо розраховувати на те, що повернеться значна частина заробітчан українських, тих українських трудових мігрантів, які виїхали за два, три, п'ять, десять років до війни. Якщо вони побачать, що в Україні є можливість заробляти принаймні не менше, ніж за кордоном, то значна їх частина повернеться. А давайте серйозно говорити, їх за, ну, за оцінками перед війною було десь три, три з половиною мільйони за кордоном. Окей, не повернеться ні три, ні три з половиною. Але якщо повернеться хоча б півтора, це буде чудово.
Хочете знати фахову інформацію? Підпишіться на мій канал і вже найближчими днями побачите новий актуальний сюжет на важливу тему.